Доброго дня! Хочу сьогодні сама з собою поговорити про жіноче щастя, що це таке. Про себе розповісти. Ось і мені вже 50, і я можу признатися сама собі, я до сих пір не була щасливою наповну як жінка. Я була заміжня, там, до цього в мене були стосунки. Але я любила одну людину сильно, дуже сильно, але це не мій чоловік. І по суті, от вже 50 років, а я не знаю, що таке бути щасливою. Ось сьогодні мені чогось приснився сон, в якому мене дуже любить молодий чоловік, молодший за мене, набагато чомусь. Чоловік, і ніби його мама старалася ніби зі мною розмовляти. Але якась таке тепло і турбота, яка йшла від цієї людини, мені абсолютно невідомо. Абсолютно невідомо. Я прожила в заміжжі, в шлюбі 16 років. Побралися, ну, в принципі, вже в свідомому віці, в 25, ну, на той час, кінець 90-х. Зараз я чудово розумію, що я не любила ту людину, я втікала від чогось, чи на зло, можливо, зробила, ну, і він мене не любив. Отак, заради приколу, можливо, і одружилися. Саме весілля було, в англійській мові є таке слово disaster, дебільне, можна сказати. На скору руку, господи, я як згадую, то ну його. І розлучилися ми не по якійсь там такій важливій проблемі, тобто, чи там якийсь алкоголь, чи якась зрада, ні, ні. Я зрозуміла, що я просто розлюбила цю людину. Навіть не то, що розлюбила, а мені та людина чужа. Як я це зрозуміла, я сіла і не могла пригадати, коли востаннє чоловік задавав мені запитання. Уявляєте, не запитувати, як ти, як твій день пройшов. Абсолютно. І він мене перестав називати по імені.
Там просто там взяти дитину, йди до мами, там чи ще щось, а по імені до мене він перестав звертатися. Ну, так як чоловік російськомовний в мене був, він до мене звертався «слиш». <laughs> Це так страшно, тобто він мене взагалі не асоціював з якоюсь персоною, а слиш, як пусте місце. Отже ж. Це для жінки, я не знаю, це катастрофа, це абсолютна катастрофа. А ми не могли знати, як будувати сімейне життя, тому що ми виросли в травмованих сім'ях психологічно з дитинства. Я росла в сім'ї, де було насилля, як над мамою це все скривалося, і саме страшніше наді мною. З відчимом я росла, ось чому я повторно не вийшла заміж, тому що в мене блок стоїть в голові і ніякі психологи не змогли його пропрацювати, тому що я остаточно знаю і знала, мої діти не будуть рости з чужою їм людиною. Це неправильно, тому що інколи чужа людина, постороння людина може стати набагато ріднішою, ніж біологічний там батько чи мати. У мене блок з дитинства, це я усвідомлюю. Я росла в сім'ї, де батько був на керівній посаді, мама також. Но постійне, постійне насилля було. Батько ревнував маму, вона дуже приваблива була. Він її бив, вона йому пробачала. Ми її просили з сестрою: мама, піди. Вона клялася: піду, я з ним жити не буду. Вранці те дурацьке примирення, батько на колінах, в неї там роль жертви, як вона плаче, ніколи. Потім тут же вони разом їдуть на роботу, працювали в одній організації. Тобто ще ввечері трошки вона ніби погнівається чи зробить вигляд, що вона жертва. Ну, а потім спати йшли разом. І це не раз, і не два, і не три, це постійний, це вже якісь шаблони були, до яких звикають діти. Тобто це вже сценарій абсолютно. А чоловік зростав в сім'ї в неповній. Ну, я поважаю маму. До речі, у нас і після розлучення з нею були адекватні, спокійні стосунки, рівні.
А він зростав в сім'ї в неповній. І я поважаю його маму за те, що коли її чоловік підняв на неї руку, вона взяла двох маленьких дітей і пішла в нікуди. В нікуди. Вона зняла житло, їй важко було, але вона відгородила своїх дітей, щоб ті не стали свідками постійного насилля. Їм було дуже важко. Але от я коли аналізую то, що коли я зростала в сім'ї суперзабезпеченій, ми взагалі не знали там 80-ті, 90-ті роки ніяких проблем з фінансами. Але я заздрила дітям п'янички дяді Кості, сусіда нашого. У них постійно було весело в квартирі. Він любив своїх дітей, як і всіх людей, а в нас якісь токсичні, така тиша була. В нас не сміялися. Я пам'ятаю, ми як сміялися з сестрою, то батько нам не перед добром вас мордує. Отаке все. Тобто деякі вчинки батька, якщо розказати, мені навіть, от я зараз записую цей пост в нікуди, не пост, а відео в нікуди, і навіть деякі моменти я не наважуюся публічно признати. Ну от один з моментів, пам'ятаю, як батько бив матір, і він, щось я пам'ятаю, мені було років 6, і він її бив і казав: я зараз тобі очі вийму. І оця картинка, десь вона в голові так закарбувалася, як я кричала, як я... Ні, вони прожили. Ну, батько це не рідний мені був, це вічим. Там взагалі історія наших стосунків дуже цікава в лапках. І, ну, я так зрозумію, він матір дуже любив і ревнував. Але я була як тригерна якась частинка. Якби вони залишили мене на бабусю і самі би поїхали в інше місто, були б набагато щасливіші всі. А так я зростала з людиною, яка, дивлячись на мене, і асоціювала мене як плід любові його там жінки з іншим чоловіком. Я собі уявляю, як його це бісило. Прям.
Він мене не любив, терпів, але не любив. Нічим він мене не ущемляв фінансово, але гнобив. Він мене називав калікою, прозивав, пам'ятаю. От. Самооцінка занижена була до самого плінтуса. Так і зараз, напевне, що вона так. Хоча я збоку там подивитися на мене не скажеш. Але оце пережите в дитинстві, воно завжди відгукується рано чи пізно, і пропрацювати його неможливо. Його можливо притупити пам'ять про нього, але його з голови викинути не можна. В принципі, це ще і стало причиною, чому я розлучилася, тому що я не хотіла, щоб мої хлопці бачили скандали чи сварки. А я не вміла по-іншому, тому що я оцю кальку сімейних стосунків перенесла і в свою власну сім'ю. Хоча можна було створити хорошу сім'ю, якби хтось дорослий був поруч, сів з нами, поговорив і розказав: так, діти, що вам не бракує? Ага, то, то. А так ми наробили помилки, кожен порозбігалися, поділили фінанси. Ну, таке. Так ось оцей сон, і я дуже довго одна. Я розлучилася, коли молодший тільки народився, а йому вже 16. Тобто я 16 років одна. Ну, там були якісь стосунки намагання стосунків з іншими чоловіками, але, знову ж таки, я не зустріла людину, заради якої мені б хотілося змінитися, кинути все, стати кращою, іншою. Не було такого. І так, як по натурі я, в принципі, сильна людина, мені хотілося, <laughs> не то, що хотілося, я мріяла, щоб кохана людина була сильніша за мене. От всьому ментально була сильніша. Яка б взяла мене і сказала: так, заспокійся, тобі не потрібно там думати про щось. Я пам'ятаю, як одного разу мене одна знайома <clears throat> захотіла мене зісватати з якимось там співробітником.
І я вже думаю, ну давай, ну, хай, можливо, щось получиться. А тут мені, я дивлюся, прийшла платіжка за газ, а я дуже непунктуальна в платежах. От така я. Я можу заплатити раз за півроку, потім забуваю, і мені здається, що я заплатила наперед, а потім виявляється, що пройшло набагато більше часу, і якісь ті борги, ну, таке. Я їх, звісно, плачу, але... І тут приходить мені платіжка за газ 8 тисяч. Я така сижу, думаю, так, стоп, треба заплатити, ну, але все одно, якби я платила помісячно, сума була б абсолютно незамітна. А так, 8 тисяч візьми і віддай. І тут же мені ця знайома розказує за співробітника, який він спокійний, який він, як я йому сподобалося, як би він був би радий познайомитися. Я їй задаю запитання. Кажу, ну а він в змозі буде, от, наприклад, взяти на себе на якусь допомогу мені і заплатити 8 тисяч. <laughs> Справа в тому, що я б і не взяла тих грошей, але я ж до чого веду. От мені хотілося, хтось би був сильніший, щоб сказав, так, заспокійся, розслабся, тобі не потрібно, я візьму на себе, не будь конякою, а я була завжди конякою. Ну і ця знайома каже, та ні, каже, він не з тих, в нього зарплата там така. Тобто такий жест з його сторони, і знову ж таки, я не меркантильна, я ніколи подарунків не отримувала від чоловіків, абсолютно. Абсолютно. Якось так все воно. І по суті, я от кажу, прожила 50 років, і я нещасна жінка в плані жіночого щастя. Але я лапки не складаю, я вірю, що все можливо. Я мрію зустріти друга чоловіка, партнера, щоб ми змогли разом кудись подорожувати. Я дуже мрію, щоб ми побудували будиночок невеликий, дерев'яний, десь біля лісу, і щоб це наше було таке затишне місце. І знову ж таки, щоб я там фінансово можу вкластися, Але все одно, щоб ініціатива від чоловіка йшла. Ну, зараз такий в мене період 50 років, я усвідомлюю, що десь, можливо, є людина, яка там 50, 55, якої виросли діти. Він пішов там від жінки, дружини своєї, справедливо там розділили щось. Тобто і він так само шукає своє якесь маленьке щастя на якихось там 15 років життя, наприклад. Боже, як це страшно. Ну, по суті, от 50, ну, це для жіночого щастя залишилося там 15-20 років максимум. Не кожному дається це щастя. Ну, але як? Ну, і такі живемо. Куди нам діватися?